Hyundai Elantra п'ятого покоління, 2012 рік, 1.6, автоматична трансмісія. Сьогодні на тесті. Поїхали! Друзі, це досить доступний сегмент в нас на ринку. Ціни стартують на такі автомобілі приблизно з 7 і до 12 тисяч доларів, в залежності від ріку виробництва, загального стану і комплектації. Є, правда, декілька екземплярів, які власники продають за 15-20, але про них зараз не будемо. Тож, друзі, давайте розберемо, чи вартий цей автомобіль уваги у 2024 році. І почати я пропоную з салону. І так, друзі, щодо салону Hyundai Elantra. В принципі, тут доволі зручно, як для цього сегменту. Мені б хотілося сидіти трошки нижче, але це максимально низьке положення сидіння. Але, тим не менш, до стелі я головою не достаю, нагадую, що мій зріст майже 2 метри. Сидіння досить зручні, вони, звичайно, не якоїсь там супер анатомічної форми, але, в принципі, от я півдня вже катаюся і в мене спина не болить. В цьому сегменті, в принципі, я вважаю, що це вже добре. А що стосовно посадки, як за кермом, в принципі, нормально, до керма достаю, тобто навіть людина високого зросту може тут налаштуватися, ну, досить комфортно і правильно. З цієї точки зору до цього автомобіля, в принципі, нуль питань в рамках цього сегменту. У нас мультифункціональне кермо, ми тут можемо керувати магнітолою, можемо керувати круїз-контролем, можемо керувати невеличким дисплеєм на приладовій панелі. В принципі, все плюс-мінус стандартно. Воно досить зручне, воно має такі анатомічні невеличкі виштамповочки. Ну, не сказав би, що тут щось таке цікаве по цьому керму. Ну, в цьому сегменті, ну, звичайне нормальне кермо. Воно в нас, звичайно, з механічним регулюванням і, до речі, досить таке по діапазону достатньо велике це регулювання. В нас електросклопідйомники, автоматичне в нас тільки водійське, але тим не менш всі склопідйомники електронні. Електронне регулювання дзеркал, центральний замок. У нас є безключовий доступ, повноцінний безключовий доступ, звичайно, тільки з передніх дверцят.
І кнопка запуску двигуна. В принципі, я вважаю, що для цього сегменту авто у 2012 році це досить непогано. Клімат-контроль. Можемо налаштовувати температуру окремо як для пасажира переднього, так і для водія. Позаду в нас дефлекторів нема, тобто в нас фактично клімат тільки на передніх сидіннях. Звичайний клімат, в принципі, це майже топова комплектація. В більш топовій комплектації максимальній могли ще бути підігріви сидінь, у нас їх нема. І здається, в принципі, все. Підігрів керма ще міг бути в топовій комплектації, в нас його нема. Мультимедійна система, ну вона звичайна, тут нема ніякого сенсорного екранчика, але тим не менш ви можете послухати радіо, можете завантажити CD, можете слухати музику з MP3, можете підключити свій телефон. А в нас тут є AUX і USB роз'єми. Також є розетка на 12 вольт, невеличка ніша. Важіль автоматичної шестиступеневої трансмісії, в принципі, нічого цікавого, в нас є мануальний режим. Трошки далі рухаємося по тунелю, бачимо два підстаканника. Вони різні, є один з поглибленням таким, можливо, для якоїсь пляшки чи маленького стакану з вашим еспресо. Другий, ну, звичайний. Поряд маємо важіль стоянкового гальма, воно ручне. І, відповідно, для тих, кому це ще цікаво, зимою можна, та й не тільки зимою, трошки повеселитися, наскільки це можливо на передньопривідному авто. У нас є підлокітник, це, наскільки я знаю, теж привілея далеко не всіх комплектацій. Там є ніша, вона доволі глибока. Доволі глибока. І безпосередньо перед підлокітничком є ще невеличка ніша, куди можна скласти якісь свої дрібні речі. Бардачок на стандартному місці, відкривається він в нас з кнопочки, і в принципі я так думаю, що тут мав би бути мікроліфт, але чомусь його нема або він погано працює. В цілому звичайний бардачок, звичайно, нічого в нас не оброблено флоком, ні в цьому бардачку, ні в бардачку, який під підлокітником. Але в цьому сегменті на це розраховувати, в принципі, і не варто. З цікавих опцій, які в нас є, в нас є камера заднього огляду, вона відображається при вмиканні заднього ходу на дзеркалі заднього виду. Вона маленька, я б не сказав, що дуже інформативна, але в принципі в якихось ситуаціях, можливо, вона вам допоможе припаркуватися, прижатись там до якогось автомобіля чи до стіни, в залежності від ситуації. Також ми маємо датчик світла, датчик дощу, маємо автозатемнення на салонному дзеркалі. В принципі, я вважаю, що знов-таки в цьому сегменті в 2012 році це непогано. Комірці сонцезахисні стандартні, у нас підсвітка вмикається в ручну.
Тобто можете без підсвітки, коли закриваєте комірець, вона вимикається. Дзеркальце, все ідентично як у водія, так і у пасажира. Відсік для зберігання ваших окулярів, в принципі, стандартно, вмикання-вимикання світла. В принципі, більше нічого такого цікавого тут попереду нема. Хотів би відмітити, що досить непогана збірка автомобіля. Незважаючи на те, що авто 12-го року, тобто йому вже більше 10 років, майже нічого не скрипить, не гримить, трішечки поскрипує ручка, коли ми її отак от мацаємо. В цілому ж все зібрано нормально, нічого не гуляє, не скрипить, не гримить. У нас центральний тунельчик, навіть якщо ми його похитаємо, він доволі такий монолітний. Ну, не прям зовсім, але, ну, повірте, навіть в автомобілях класом вище ви можете такого не побачити. Там все буде гуляти. Тут все класно, дверна карта, ну, трошечки, але в цілому класно. Тобто, на мій погляд, для цього сегменту авто це дуже непогана збірка. Прямо дійсно дуже непогано. В нас тут внизу все зашито, аж до педального вузла. Нічого не дратує ваше око, все приємно. До речі, в нас встановлені чохли на цьому сидінні. Ну, взагалі на всіх сидіннях в цьому салоні. Оригінальний салон в нас теж такого світлого кольору. Він шкіряний, ну як шкіряний, скоріш за все, дермантиновий, але тим не менш. Перфорований, без вентиляції, звичайно. Чохли тут встановлені виключно з огляду на те, що ця машина у власності автомеханіка, і для того, щоб не бруднити світлий салон, він вирішив встановити ось такі темні чохли. В цілому салон дуже симпатичний, світлий, світла стеля, світле сидіння, світлий пластик, дверні карти. Це все виглядає досить приємно, особливо в цьому сегменті авто. Тепер давайте поговоримо про задній ряд сидінь. Так, друзі, щодо заднього ряду Hyundai Elantra п'ятого покоління. В принципі, тут краще, ніж я думав. Я наразі сиджу сам за собою і, в принципі, в мене навіть влізають впритик, але влізають ноги, якщо я їх поставлю рівно. У нас тут, в принципі, нічого цікавого нема. В стелю я трошки впираюся, я зараз трошки сутулюся, щоб це не робити. Але мені здається, що, в принципі, людині з ростом не вище, ніж 1,85 м, тут буде, ну, більш-менш нормально. У нас є світло, у нас є ручки страху, крючечки для вашого одягу. В принципі, невеличкі кармашки в дверях, як і попереду. Склопідйомник, в принципі, все. Тут ще є підлокітник, але він закритий чохлами, тому я не буду його доставати. І, на жаль, не зможу оцінити, наскільки він зручний. Але я думаю, що, в принципі, як і в усіх, ну, це сегмент, нічого тут такого супер-дупер не буде. Просто звичайний задній ряд, їхати можна, але ну, не треба. Може, якщо ви маленького зросту, або якщо тут дітей возити. В принципі, дорослій людині, я думаю, що тут навіть якщо вона невеликого зросту, не буде якось там суперкомфортно. Але їхати можна, в принципі, якихось питань глобальних в рамках сегменту нема. Давайте поговоримо про багажне відділення. Так, друзі, багажник Hyundai Elantra. 470 літрів. В принципі, це не те, щоб дуже багато, але для цього сегменту це не такий нормальний середній показник. Скажімо так, у Octavia тих років буде майже 600, у Focus 420, а у Corolla 450. Тобто це далеко не самий маленький багажник. Він доволі зручний, стандартної форми. У нас петлі нікуди не сховані, нічим не прикриті. Тобто вони з'їдають трошки простору багажного відділення, якщо ви будете його повністю завантажувати. У нас є крючечки. В принципі, це, мабуть, єдині органайзери, які тут є. Ну, оббивка стандартна, нічого такого класного, суперового тут нема, оббивка як оббивка. У нас складаються сидіння, в принципі, це зручно, якщо вам треба перевозити якісь великогабаритні вантажі. Автоматичного закривання в нас, звичайно, немає. В нас немає навіть ручки якоїсь, якою ми можемо закрити цей багажник. Так, звичайний багажник є багажник, у нас під подполом тільки запаска. Ну, верніше, була запаска, зараз там газовий балон. В принципі, нічого цікавого, багажник як багажник, доволі стандартний для цього сегменту тих років. Поїхали далі. Друзі, благодійний фонд StarLife, як завжди, збирає гроші на підтримку підрозділу ГУР МО України «Крила». Вони на постійній основі потребують дронів для виконання бойових завдань. Будь ласка, донатьте та підтримуйте наших воїнів. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте воювати технологіями, а не людьми. Дякую вам за підтримку Збройних сил України. Всі посилання, як завжди, будуть в описі під відео. Так, друзі, щодо керованості цього автомобіля. В принципі, на мій погляд, керується в рамках сегменту він нормально. Деякі жаліються, що типу отут балка встановлена, і як так, була ж раніше незалежна багатоважільна підвіска, а зараз встановили балку. Ви знаєте, на мій погляд, в цьому нема жодної проблеми, тому що є велика різниця між багатоважільною підвіскою, яка використовується в преміумі, там в якійсь п'ятірці BMW або сімці, в Е-класі, в Audi A6 і в тих багатоважільних підвісках, які використовуються там в B, C, D сегментах. Це трошечки різні речі. А балка, вона дешевша. Вона дешевша як у виробництві, так і в налаштуванні, так і в ремонті. І коли ми говоримо про автомобіль С-сегменту, це перш за все автомобіль, який повинен вас вести більш-менш нормально, комфортно, керовано і бути достатньо дешевим в обслуговуванні. І з огляду на такі Задачі, на мій погляд, балка підходить значно краще. Вона забезпечує стабільну поведінку автомобіля на прямій. Досить приємно себе автомобіль в рамках цього сегменту поводить у поворотах. І також ця підвіска недорога у ремонті. По-перше, вона більш довговічна, а по-друге, заміна і обслуговування такої підвіски не вартують якихось космічних грошей. Що для людей, які купують собі автомобілі в цьому сегменті, на мій погляд, повинно бути важливим. Тому комбінація Макферсон попереду, торсіонна балка позаду в цьому сегменті, на мій погляд, це найкращий варіант, який може бути з конструктивної точки зору. Якихось проблем по керованості особисто я не бачу. Так, звичайно, коли ви їдете і потрапляєте на якісь нерівності, ви відчуваєте, що у вас там позаду балка, вона трошечки гуляє. Це відчувається, це факт, але це конструктивна особливість такої конструкції. Повірте, на деяких автомобілях це і навіть Д-сегменту, на яких встановлена багатоважільна підвіска, вона себе поводить не краще, місцями навіть трошки гірше. Тому краще вже хай буде нормальна, адекватна балка, ніж якась досить посередня багатоважільна підвіска. Щодо динаміки. Друзі, ну цей автомобіль розганяється до 100 км на годину. І, на мою думку, в принципі, коли ми говоримо про цей сегмент, цього повинно бути достатньо. Ще раз, на мою думку, принаймні, цей автомобіль в цьому сегменті – це просто автомобіль. Він не повинен мати якісь суперські динамічні характеристики, в жодних з конкурентів цих характеристик нема. Він не повинен якось супер-дупер керуватися або бути суперкомфортним. Це трошки, ну, не ті автомобілі і не за ті гроші. Цей автомобіль повинен бути збалансованим, він повинен більш-менш адекватно їхати, керуватися. Вам повинно бути зручно у міському потоці. На мій погляд, динаміки цьому автомобілю вистачає для того, щоб просто нормально рухатися у міському потоці, не відчуваючи якогось дискомфорту. Тепер, друзі, я пропоную поговорити більш детально про двигуни, які могли бути встановлені на цей автомобіль. Так, друзі, перш за все хотів би відмітити, що дуже зручно відкривати капот. У нас цей язичок, він прямо тут, тобто вам не треба його ніде шукати. Звичайно, у нас кочерга в цьому сегменті. Було б дивно, якби було щось інше. По двигунам, в нашому конкретному випадку 1.6, був ще 1.8 і 2.0. 1.8 і 2.0 – це дуже схожі за конструктивом двигуни, і в них одні ті самі проблеми, в принципі. Також були версії з безпосереднім впорскуванням на всіх цих трьох двигунах, але в нас на ринку ви, скоріш за все, зустрінете 1.6, як тут, і 1.8 з звичайним розподільчим впорскуванням. Тож про них і поговоримо. В принципі, 1.6, на мою і не тільки на мою думку, досить вдалий і надійний двигун. Проблеми в них були з задірами, і ці проблеми були визвані руйнуванням каталізатора. Тут стоїть так званий кат-колектор, тобто у вас, ну, фактично зразу у впускному колекторі вмонтований каталізатор. Від поганого палива він досить рано сипався і, відповідно, потрапляв Його частки потрапляли у циліндропоршневу групу, і все це йшло у рознос. В принципі, скоріш за все, ми говоримо все-таки про автомобілі, яким там 10-15 років. Скоріш за все, вже хтось з цією проблемою стикався і він її вирішив. Або завчасно вирізавши каталізатор, або по факту відкапіталивши двигун. В цілому двигун дуже класний, дуже надійний. Близько 130-140 в залежності від модифікації ринків і так далі кінських сил, близько 150 ньютон-метрів крутного моменту. Звичайно, він у нас там ближче до верхів. Але я скажу, що цього, в принципі, достатньо для того, щоб на цьому автомобілі комфортно пересуватися по місту. З нюансів по обслуговуванню тут досить слабкий ГРМ, ну як досить слабкий, десь 150 плюс-мінус, в залежності від тисяч кілометрів. Але його заміна не коштує якихось колосальних грошей. Також деякі жаліються на низький ресурс маслонасосу, десь теж приблизно там 150 тисяч кілометрів, в залежності від. Також по нюансам тут немає гідрокомпенсаторів, на відміну від 1.8 і 2.0, і відповідно вам доведеться з певною періодичністю регулювати зазори клапанів. Але я не бачу в цьому якоїсь великої проблеми. Що стосовно двигуна 1.8, на мою думку, і не тільки на мою думку, він трошки погірше. Сказати, що він там значно динамічніший, там плюс 20 кінських сил вони сильно щось вирішують, ні. Абсолютно ні. Але той двигун страждає на задіри. І в даному випадку він страждає не від каталізатора, а від трошки каряво спроєктованої ЦПГ. В принципі, це лікується капіталкою і гільзуванням, але на що воно вам треба? Знов таки, ми говоримо про автомобілі, яким 10-15 років, скоріш за все, вже хтось з цією проблемою стикнувся і або відкапіталив двигун, або взяв контрактний. Але, тим не менш, що у 1.6, що у 1.8, що у 2.0, якщо ви його знайдете десь, перед покупкою бажано, ну вірніше не бажано, обов'язково треба зазирнути у циліндри і подивитися, що там з ними. Після гільзовки 1.8, в принципі, ходить нормально, як і 1.6, там близько 250-300 тисяч кілометрів без якихось глобальних проблем. Друзі, звичайно, ви повинні розуміти, що ми говоримо про автомобіль, якому 10-15 років. І дуже багато чого буде залежати від того, як цей автомобіль обслуговували і як на ньому їздили ці 10-15 років. Якщо цей автомобіль був десь там у таксі, наприклад, або якщо його погано обслуговували, дуже рідко робили ТО, заливали якесь погане паливо, ну, відповідно, його технічний стан навряд чи буде задовільний. Той самий каталізатор, наприклад, на 1.6, який дуже швидко виходив з ладу, в першу чергу ця проблема була пов'язана саме з поганим паливом, тому що люди заливають сюди другий бензин, а другий бензин у нас, в принципі, бензин не те, щоб дуже класної якості, а знайти нормальний другий – це ще Задача, знаєте, з зірочкою. На мій погляд, сюди варто заливати п'ятий, просто нормальний п'ятий бензин. Що стосується трансмісій, були механічні шестиступеневі, з якими, в принципі, не було абсолютно ніяких проблем. І були шестиступеневі автомати. От конкретно з автоматами трошки особливостей було. В цілому коробки нормальні, вони ходять без проблем там 200-300 тисяч, при умові, що ви їх нормально обслуговуєте. Але на дорості, як в нашому випадку, можуть спостерігатися невеличкі поштовхування, особливо коли ви гальмуєте і автомобіль перемикається там третя, друга, перша. При таких умовах ви можете відчувати досить такі різкі поштовхи. Також невеличкий поштовх у дорестових трансмісіях відчувається при перемиканні на задній хід. Це програмний баг, і його можна виправити, заливши прошивку з рестайлінгової трансмісії. На мій погляд, значно важливіше, ніж динаміка, у даному сегменті стоїть питання економічності. І в даному випадку цей автомобіль відповідає, в принципі, запиту відносно економічності. По-перше, ви можете поставити газ, хоч я і не прихильник такого, але тим не менш, ну, ми розуміємо, що в наших реаліях багато людей ставлять ГБО, і на цей двигун без проблем це ГБО ставиться. Єдине, що не забувайте, що це обладнання потрібно іноді обслуговувати і нормально налаштовувати, щоб воно працювало нормально, не вбивало ваш двигун і дійсно економило вам гроші. Якщо ви все ж таки їздите на бензині, то витрати палива будуть складати приблизно 8-10 літрів на 100 км. Причому в незалежності від того, чи у вас 1,6 чи 1,8. Ну, плюс-мінус вони і їдуть плюс-мінус однаково, і витрати палива плюс-мінус однакові. Шумоізоляція автомобіля, звичайно, не на високому рівні, її не вистачає. По-перше, багато аеродинамічних шумів. Частково вони зумовлені встановленими вітровичками в нас на дверях. Але я впевнений, що навіть якщо їх зняти, все одно буде багато аеродинамічних шумів. Це, в принципі, це нормально для С-сегменту. Це не найтихший автомобіль з цього сегменту, на якому я їздив. Хоча, звичайно, тут, знаєте, тут дуже важко сказати, це треба проїхатись на одній і тій самій гумі, з однією ті ж самою швидкістю, по одній і тій самій дорозі, в однакових погодних умовах, на двох машинах зразу одна за одною. І тоді можна буде сказати, ну, по факту, яка машина більш тиха, яка більш гучна. Так от, чисто згадуючи свої відчуття від тої ж Джети, наприклад, чи від Октавії, на якій я їздив там 3 роки тому, ну, дуже важко сказати. По-перше, була інша гума, по-друге, були інші погодні умови і так далі, і так далі. Але знов-таки, ну, розраховувати на якісну шумоізоляцію в цьому сегменті не доводиться. Це потрібно розуміти, коли ви обираєте собі автомобіль. З мінусів, до речі, хотів би відзначити досить широкі передні стійки, за ними Дуже поганий огляд, і вам потрібно постійно визирати, що там є чи нема, бо можна пішохода не помітити, або навіть автівку якусь не помітити. Це такий суттєвий мінус з точки зору безпеки і огляду з автомобіля. Так, друзі, які висновки я можу зробити? На мою думку, це досить непоганий автомобіль С-сегменту в тих роках за свої гроші. Типу, тут немає якоїсь суперкерованості, тут немає якогось суперкомфорту, тут немає якихось там суперопцій, суперкомфортного салону. Ну, типу, це звичайний транспортний засіб. І для тих людей, хто шукає собі саме транспортний засіб, тобто просто їздити з точки А в точку Б більш-менш комфортно, більш-менш нормально, не за якісь космічні гроші, як при покупці, так і в обслуговуванні, достатньо надійно, економічно і з відносним комфортом. На мою думку, в цьому сегменті цей автомобіль заслуговує на тверду четвірку. Чи взяв би я собі такий? Скоріш за все, ні. Я б дивився на щось по типу Октавії, Гольфа або Джети. Але це я, і це виключно моя точка зору. Друзі, дякую вам, що дивилися це відео. Свою точку зору ви обов'язково напишіть в коментарях. І пам'ятайте, що обирати собі автомобіль слід виключно виходячи з ваших особистих вподобань та сценаріїв використання. Дякую вам ще раз за те, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові випуски на моєму каналі. До зустрічі!